І всім привіт! І в попередньому відео ми заробили аж 800 тисяч монет. І в цьому відео у нас вже плани зробити аж мільйон, щоб віддати туалету, який в іншому світі. Про яке я кажу вже на одне відео. І давайте подивимось, що ми тут можемо создати. Давайте ось це за 10 тисяч аж. На одну зірку, як завжди у нас. Нічого такого нового. Давайте подивимось, скільки нам за цю карту дадуть. Тому що вона у нас на одну зірку. Нам за неї дали тільки 6 тисяч монет. Ну, це хоча б щось. Давайте подивимось. Ну, це хороше комбо. Давайте тільки їй допоможемо, як завжди. На одну зірку. Добре, давайте що ще ми можемо ось тут видалити. Давайте ось це видалимо. Ось це буде точно добре. Давайте подивимось. Тільки давайте йому допоможемо трохи. Все. Давайте. Чекаємо. Все. Це давайте випускаємо на 4,5. Ну, це ж повинно бути добре. Якраз встигли. Та цю видалимо. Як ви думаєте, це може бути добре? Ну, хоча ні, тут добре. Давайте щось спам. Ось так. Ось так буде добре. Ось. Це з половиною зірки, хоча б не одна. І ти ще якось швидко зробимо одну карту, якщо встигнемо. Там музичні. І там магічне вже з спавном. Давайте. Схоже, не встигаємо. Хоча, як назло не хоче забити карту. А, ні, забило все-таки. 3,5 зірки і 16 тисяч монет аж. От ось цю видалимо.
Це погано. Давайте. Ні, це все-таки довго. Аж 24. Ну, давайте ось скінпак замінимо на. О, ні, не на магазин. Давайте на спаун. Хоча і 11 тисяч, але якщо вийде аж на 5 зірок, тоді ми отримаємо аж 20, може. Одну зірку. Ну, нічого нового. Хоча б встигли. Давайте подивимось, скільки дадуть монет. Мало. Давайте видамо сразу. Ось так, давайте випустимо. Чекаємо вже. Чому сьогодні карти не хочуть з першого разу випускатися? Давайте все-таки ще в нашому офісі збираємо монети, щоб були ще в запас. Ми тут десь 1000 монет можемо зібрати. А що це у нас тут таке? Схоже, все добре. Ну, добре, давайте ось позбираємо. Ще монети. І все. І те, яку карту можемо видалити. Нам треба такі, які багато нам вже приносять, а не мало. От ось цю. Ну, там, де справа. Вони, скільки, там написано, скільки вони нам приносять загалом. Там гічні. А давайте попробуємо. Начемось без багів поки що. І скільки ми за неї зірок отримали. Оце наш вже перші 5 зірок. Ось тут же. Це повинно бути добре. Охо, це вже перші 5 зірок, а не одна, як у нас часто буває. Аж дуже часто.
У нас вже 900 тисяч. І нам ще тільки 100 тисяч. І все. У нас чомусь з конями зв'язані всі карти. Добре, давайте зараз можемо нашому програмісту, ну, кодеру, і на одну зірку. Тобто у нас магічні коні на 5, а великі поні на одну. Вони ще тут символічно стоять, що тут на 5, а тут на одну. Відключається тільки один параметр. Ну, добре. Ми все-таки видаляти не будемо, тому ми в трендах. Якась ця карта. Ну, добре. Ой, давайте ось цю вдома. Давайте вже не будемо експериментувати з конями. Ну, давайте попробуємо. Може, це і добре вийде. Тільки, як завжди, допомагаємо їй. На одну зірку. Краще б не допомагало б тоді. Ми та якась її заодно і видалимо зараз. Давайте видалимо. Тому що на одну зірку на якось погано смотриться. Це магічні лаки-блоки міні-ігра. Давайте. Звучить добре. Давайте їй допомагаємо. Щоб у нас була одна зірка. Ну, добре, давайте. Випускаємо. Випускаємо. Ну, одна-дві зірки. Ну, майже те ж саме. Ви так думаєте, встигнемо? Чи не встигнемо зараз зробити ще одну карту до закінчення місяця? Давайте дивитись. Повинні встигнути, якби не пото все. А ти з повної зірки ще. Це добре. Чомусь, коли ми не спішимо, то у нас на одну, а коли ми спішимо, у нас на 4 чи 3,5. Що дивно. Давайте ось видамо одразу ж. Чомусь у нас нижня завжди не везе. Але сьогодні повезло.
Давайте попробуємо. Хоча це наш на 17 тисяч. Хоча давайте нікому не допомагати, а чекаємо тільки. 3,5, ну це добре. Давайте чекаємо, коли нам дадуть монети. Аж 17 тисяч стільки. Але чомусь у нас тільки 4 тисячі за ось цю карту дали. Добре, давайте видалимо. То дивно чомусь. Це магічні лакіблоки допер. Давайте попробуємо. То 4,5 зірки. Зараз давайте в туалет побіжимо, там трохи монет заробимо швидко. Все зробили. Давайте біжимо. Давайте по дорозі заберемо картину. О, у нас новий стиль розблокований. Десь видалимо. І щось швидко зробимо. Це музичні лакіблоки, ресурс. Ні, давайте щось дешеве таке. Без так коні. Давайте. Дві зірки тільки, ну, добре. Головне, щоб ми в плюс вийшли. Десь все будемо видаляти.
Я треба поставити Майнкрафт спаун. На тизіки. Добре. Давайте ще що ми можемо зробити. Це швиденько видаляємо. І якусь карту робимо. Це магічні оружия. Мечі. Це якось дешево. Так. Давайте. Все одно ми з собою багато не тираємо. Це на 4 зіки. Це добре. Давайте дивимося, скільки нам дають. Багато. Скільки у нас вже? Нам ще 23 тисячі. І все. Ой, не видалило. Все видалило. Давай її зробимо. Аж на 7 тисяч, але все одно. 3,5 зіки. Все добре, і давайте. Ну, все, ми нічого не встигаємо. Давайте ще позбираємо монети. Швиденько. Нам ще тільки 10 тисяч. І все. Нам треба зачекати один місяць. Давайте вже ми тільки чекати будемо, а не робити. Бо це у нас буде єдиний місяць, коли ми ні одної карти не зробили. Давайте почекаємо. Куди нам вже спішити? Давайте ми можемо на цих лошадок залізти. Ой, я все-таки не можемо. Давайте все. Ще трохи. Давай вже. Останній місяць наш вже 195 місяць буде.
Все. У нас вже 1 мільйон монет. І давайте побіжимо вже в інший світ. Ти як? А, все. Ось тут. Давайте. О, це не підгоріло ми вже. Давайте побіжали. Це куди нам? А, це нам ось сюди. Да, ось сюди. Давайте. Нам. Давайте віддавати. Чи... Стоп. Що? Тобто ми зараз. Зачекайте, що? Ми зараз віддали 1 мільйон монет туалету, який попав. Ну, ми так хотіли подивитись, що буде, і нічого не трапилось. Ми забрали 1 мільйон монет просто так. Ну, і дане відео вже підходить до кінцю з таким неочікуваним кінцем. Ну, якщо ви вперше на цьому каналі, підписуйтесь, ставте лайк, зовіть друзів. І всім удачі, і всім пока!